Віталій Баталій шахів грає проти Рантом. Нідерланди, рейтинг 1948. Так, це коневе танго, да? Не нариватись? Чи нарвемося? Не нариватись, чи нарвемося? А, тут пішак завис, типу. Я не знаю, як тут грати. Дізнати не хочу. Мабуть, треба підривати, правильно? Чи неправильно? Кінь тут, А4, H5. Кінь там. Пам-парам. Поки що укріплюсь. <coughs> Опа-па-па. Це ми тебе прославили нормально, нормально. Що з пішаком робиш, my friend? Ти дивись. Ти дивись, бо зараз заберу. Пішаком б'ю, my friend. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай без цих фокусів. Далі кінь. Кінь G5, я хотів сказати. Можна G4. Ти сюди. Можна поки кіня на G5. Не дурно буде. Слон поки що туди. Ну, 2-0 грати в такій позиції. Ну, мене засміють просто. Ну, хто так? Які 2-0? Дурість. Просто дурість. Давай. Побачимо. Побачимо, сонечко, що ти хочеш від нас. Не хочеш? Ну як хочеш. Заставляти не буду. Можливо, бити не треба. І зіграти 2-0 можна. А може не.
Хоча король F2 не боїмося нічого. Він кудись відійшов. Чи король F1 можна? Я хочу чуть подвійний удар зробити йому, поки він не бачить. Типу я б'ю, а ось далі що? Ну я не. А, що? Є 5, ні, сюди, ні, сюди. Король F2 виглядає, звісно. Страшно. Ж4. Всі вперед. У мене плюс 2. Всі назад. Треба консолідація. Всі в центр. А як в центр, якщо в мене один тут, то такої тут. Ці тут, десь тут. Ж4. Ж18. Ж4, що ти зробиш? Кінь сюди. Давай Ж4. Бац. Всі назад. Кудись. Проблема <clears throat> в чому? Ну, взагалі є хід кінь Е6. Ні, що за кінь Е6? Потім королем тут брати, що поїхав кудись. Є проблема, да. Просто перекрити. <coughs> Ця партієчка пішла вперед. Ля валить, ну. Подивись, що вичворяється. На мат напав, поки ніхто не бачить. Зараз ми покуштуємо тут, що в тебе залишилось. Або тут, або там. Вау-вау-вау. Не грає суперник, котрого мене також не грає, але він одну пожертвував. А в нас батарея. Взаємодіють фігури. Слони захищені з конем пішаками. Сильно. А у нього трошечки оце підвисання. По лінії. По лінії. Взяв. Так, от ти вирішив. Шах з F8 на туди 7. Шах з F8 якийсь є. Неприємно.
Я можу так, мабуть, піти. Я не бачу. Так, F8. F8. F8 проблема тут. Я не можу закритись по-людськи. Ну, добре. А, ти турою ще. Ой. Так. Ну, дурниця якась пішла. Взагалі щось не туди. Всі фігури йому треба віддавати. А там побачимо і почуємось, my friend. Так, якщо. Та віддам я тобі того слона, господи. Не переживай. Не переживай. Давай, шахуй. Так, якщо. Такий якийсь. Взяв. Опа. Шах. Тут взяв. Дивись, як надурив, а? Давай, давай.
Нічого, я не поспішатиму. Я не поспішатиму, сказав. Що це було? 79 на 74. Блокбастер. Послаблення суперник робить. <clears throat> Я не збираюсь поки йти в 2-0. І агресивно показую, що це все не просто так. Що це буде атака. Тут тримається якби пішак, і така структура найкраща від атаки. А така вже трошечки прослаблена. Поле G5 як мінімум. Ну, зазвичай міняється такий кінь F6, захищає короля, тому я тільки за його поміняти. Менше фігур в захисті, добре. А, можна було ферзем, тому що ми ж тут також нападаємо. Залишимо напад, я щось не звернув. Сюди, сюди. Увагу. <coughs> Так. І окей, все. Ну, мало фігур тут суперника просто. Мало фігур. І вони невдало стоять. Щоб вони добре координували, о, було б щось, а так. Йому мат висить десь по чорним полям. Ферзь d4, тура Е1, окей. І це нормально, як на мене. Це, звісно, я себе послаблюю, свою позицію короля, але що ж зробиш? І бац, подвійний удар. Невдало все тут у нього залишилось. Замерзло все вмить. І приходиться віддавати матеріал. І тут головне, звісно, дурницю не робити. Повернути назад щось. Отак от. Ну, а тут батарея слон плюс ферзь, по чорні поля слабкі. Цей білопол не бачить нікого по чорним полям. І все. А тут десь мат чи що був? Три ходи. А, з білих так. Де не пускаючи нікуди. Отаке. Коробочка. Ну, я побачив, що ферзя просто з'їм та й зайвим матеріалом реалізую, думаю, отаку позицію. В принципі, тут нема що дивитися, я думаю, що тут дивитися. І так все ясно.